Всім привіт! Ви на каналі Трибун, і сьогодні важлива тема – пожежі на Луганщині. За останні декілька місяців Луганська область сильно постраждала від пожеж.
Лес весь сгорел у нас, полностью лес сгорел.
Подекуди вигоріли цілі села. Зараз ми спробуємо розповісти про хронологію пожеж, а найголовніше – її наслідки. З травня цього року поблизу міст Трикутника час від часу стаються загоряння лісу. Достеменна причина не з'ясована, чи це необережність, чи просто погодні умови, або й те й інше. Та росіяни, звісно ж, звинувачують в цьому Україну. 12 липня окупанти опублікували пост з такими фото, нібито з лісів біля Сіверськодонецька, та наступним текстом. Обнаружены зажигательные контейнеры, которые вооруженные силы Украины транспортируют с помощью беспилотных летальных аппаратов. Так, протягом травня та всіх трьох місяців літа у Сіверськодонецькому районі час від часу вирують пожежі. Ось так вигоріли ліси біля Сіверськодонецька 8 травня. Важливо, що окупаційна адміністрація в цей час мовчить про пожежі, ніби нічого й не відбувається. Інтернету в жителів Трикутника немає, тож ніхто не розповість, що там відбувається. Так звана адміністрація спокійно собі проводить свої заходи по російських методичках, в той час як догоряють і без цього понівечені ліси, горять будинки місцевих жителів. У Щедрищевому згоріли близько 80 будинків. Це кадри звідти. Цих людей окупанти просто кинули. У кого війна не забрала житло, то це зробили пожежі наприкінці серпня. Чоловік на наступному відео стверджує, що в це місце поблизу автовокзалу в Сіверськодонецьку був приліт та начебто там вибухали патрони і міни.
Вот так. Сейчас куда-то прилетело, пошел гореть лес. Вроде останавливается, потом идет пожар. Начинают взрываться патроны, мины, и разгорается опять заново.
Та з 20 серпня росіяни вже не змогли замовчувати пожежі, тому що вони почали масштабуватися. Тож почав горіти ліс у районі цвинтаря поблизу Воронового. За словами місцевих, вогонь можна було погасити одразу та не допустити подальшого загоряння. Самое смешное, что 3 дня назад, когда начался пожар, он был маленький, его потушить было несравненно легче, чем сейчас, но, по-видимому, всем все равно, а люди там мучаются. Скоро уже и дома гореть начнут. А це задимлення міста Сіверськодонецьк зранку 21 серпня. Люди виправдовують місцевих рятувальників тим, що гасити забороняла так звана адміністрація, аргументуючи це тим, що ліс заміновано, тож вогонь поширюється далі. В той же час сталося загоряння сухої трави поблизу Успенки в Луганському районі. Це кадри пожеж з окупованого з 2014 року села Уралокавказ Довжанського району на Луганщині. Масштабні пожежі поблизу населеного пункту вирували не один день.
Причина загоряння невідома, окупаційні служби навіть не намагалися загасити полум'я. А це пожежі на виїзді з Сєверськодонецька. Далі площа горінь збільшується з кожною годиною. Люди та волонтери вже не сподіваються на окупаційну владу та тушать своїми силами. Два человека погибли, одного не могли найти вчера, сказали. Инфа на сегодня: 67 домов сгоревших. В садоводстве Мичуринец 1 очень много сгоревших домов. Тушили только те, кто был там, а это немного людей. Російські ресурси 2 вересня показали кадри пожеж в окупованому селі Бокове-Платове поблизу Антрациту на Луганщині. За їхніми даними, сталося загоряння сухої трави на площі на 300 гектар. Вогнем було пошкоджено 41 приватний будинок та 86 забудов. Дві людини загинули. А ось що говорять самі місцеві про цю пожежу.
К нам на улицу вообще никто не приехал. Я сама лично звонила в МЧС, она мне оттуда кричит: у нас машин мало, сейчас поехали тушить на 2 БИС, там началось возгорание, и все. И мы потом уже вообще не могли никуда дозвониться, вообще не отвечают, и все.
То есть сами тушили?
Ну, сами тушили, да, все, что можно сгореть, сгорело. Мы что успели, у нас вода в вагоне там в огороде стоит, мы успели. Мы с насоса со скважины шлангой по крыше тулил сын, и все. А остальным нет, моментально, за 5 минут, за 10 минут все сгорело напрочь. Мы 32 года здесь живем, вот, и такого пожара еще ни разу не было.
А це наслідки пожеж у селі Степове поблизу окупованого Антрацита. Вигоріла значна частина села. Через пожежі було зупинено навіть пункт пропуску до РФ з окупованої Луганщини у Ізвариному. В середині вересня сильні пожежі фіксувалися у селі Вільхове поблизу станиці Луганської. Там вогнем знищено десятки житлових будинків, а це кадри від росіян села Валуйське, теж поблизу станиці Луганської. Ось що говорить місцевий мешканець про пожежі у Валуйському.
Сгорела жена и бабушка, дом полностью. Лес весь сгорел у нас, полностью лес сгорел. Дома погорели. Я вывез, я успел их вывести. Я с горящего дома их забрал, ну, дом начинал уже. И вывез, успел их. А дом приехал тушить, а уже тушить нечем. Через 15 минут я отдал ее, бабушку отдал военным с дедом, чтобы их отправили подальше. И все, и приехал, и уже нечего.
Страшно те, що постраждали не тільки люди, а й тварини.
Нету полностью вообще, абсолютно.
18 вересня росіяни нарешті підключать авіацію вже через півмісяця постійних страшних пожеж. Через пожежі зникло й водопостачання, з яким і так в окупації проблеми. Пожар в лесном массиве привел к нарушению энергоснабжения водозабора Алчевского управления ГУП ЛНР «Лугансквода» 30.09.2024.
Пишуть окупаційні ресурси. Російське МНС 19 вересня повідомляє, що вогонь пройшов 2300 гектар. Пошкоджено 161 будинок поблизу станиці Луганської. Згадаємо, що в жодну статистику росіяни не включають пожежі в Сіверськодонецькому районі взагалі. Достеменна площа пожеж невідома. Так званий письменник Гліб Бобров заявив про екологічну катастрофу, яку, на його думку, влаштувала українська влада. Він звинувачує Україну в тому, що начебто протягом 10 років випилювалися ліси поблизу Сіверськодонецька. Так куди ж зник ліс? Бобров чомусь замовчує, що російські окупанти у 22-23 роках випилювали ці ділянки лісу для своїх укріплень, окопів, бліндажів. Зараз ми побачимо фото підтвердження цього.
Полностью сгоревший лес, который стоял еще в начале лета после боев, его весь выпилили, вывезли на окопы, на блиндажи. Вот так здесь сейчас все выглядит. Мрачная картина на самом деле.
Це наслідки нещодавніх пожеж у Щедрищевому та дач поблизу, яка тривала з 31 серпня по 4 вересня 2024 року. Площа вигорілого лісу та дач поруч складає майже 7 кілометрів квадратних. Внаслідок пожеж села Христофорівка Антрацитівської громади знищене повністю. Так виглядає село зараз. За даними росіян, 16 будинків було знищено в селі Устинівка та 10 будинків у селі Вальянівське. Разом з тим згоріло 3 склади з зерном. 1 жовтня у селі Айдар-Миколаївка поблизу окупованого Новоайдара вирували пожежі, вигоріло декілька будинків. Зараз ми бачимо супутникові знімки пожеж по всій Луганщині, де червоним позначено загоряння, період з червня по кінець вересня.
Сьогодні ж пожежі майже припинились. Ми не можемо визначити збитки від пожеж, це стане можливим лише після деокупації. Але важливо пам'ятати одне – ліс – це екосистема, а не просто дерева. Через пожежі та вирубку зникають вимираючі види тварин та рослин. За даними 2023 року, понад 26 тисяч гектар лісу знищили росіяни на Луганщині. Розмір збитків вже становить понад 180 мільярдів гривень. Ці дані оприлюднили на засіданні комісії з питань встановлення фактів заподіяння шкоди та збитків лісовому фонду області внаслідок збройної агресії РФ. Це все було до цьогорічних пожеж. Можете лише уявити, які збитки зараз. Якщо у вас є інформація, якою ви хотіли би поділитися, то ми залишимо посилання на контакт в описі під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатися. Це прискорить вихід наступного відео.